Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі вуличний гучномовець торгівельної марки CMX, модель CLSK-40CAEN. Гучномовець використовується в системах озвучення та оповіщення, відповідає вимогам стандарту EN 5424, працює від лінії 100 або 70 вольт, також є можливість роботи в низькоомному режимі з імпедансом 8 Ом. Діапазон робочих частот від 150 Гц до 18 кГц. Максимальна вихідна потужність складає 40 Вт. Також дана модель оснащена перемикачем, що дозволяє регулювати потужність. Для встановлення гучномовця в комплекті передбачено спеціальний кронштейн. Кронштейн регулюється у всіх площинах. Фіксація кронштейну до гучномовця відбувається з допомогою гвинтів, що входять в комплект, та спеціальних притисних пластин, що вбудовані в корпус гучномовця. Фіксація кронштейну можлива на будь-якій висоті, в залежності від потреб щодо встановлення. Для підключення гучномовця потрібно викрутити на нижній кришці два гвинти. Для вводу дротів передбачено спеціальний герметичний ввід з гумовим ущільнювачем. Після вводу дротів потрібно підключити до гвинтової колодки. В даній моделі гвинтова колодка керамічна. Після підключення потрібно все зібрати в зворотньому порядку. Також на нижній кришці розміщено регулятор. Регулювання відбувається за допомогою плоскої викрутки. Регулятор має 6 положень та встановлює потужність. В залежності від напруги, мінімальна потужність може бути 2,5 Вт при напрузі 70 вольт та 5 Вт при напрузі 100 вольт. Друге положення 5 та 10 Вт, третє 10 та 20, четверте 20 та 40, п'яте положення максимальна потужність 40 Вт. Шосте положення відповідає за перехід гучномовця в низькоомний режим з імпедансом 8 Ом. Зверніть увагу, що підключення гучномовця, коли регулятор розміщено в шостому положенні, потрібно здійснювати до відповідної лінії. Гучномовець має 4 динаміки розміром 3 дюйми та 1 динамік високочастотний розміром 1 дюйм. Матеріал корпусу алюмінієвий сплав. Решітка також виконана з алюмінієвого сплаву з порошковим покриттям. Клас захисту IP66, завдяки чому його можна встановлювати на вулиці. Габаритні розміри: 476 мм довжина, 97 мм ширина та 86 мм глибина. Вага 3 кг.